Діяльність бродівського керівника єпархіального благодійного фонду «Карітас» отця Ярослава Царика оцінив глава Української греко-католицької церкви. Під час зустрічі, що відбулася у Києві, блаженніший Святослав наголосив, що «Карітас» – серцевина життя церкви, адже той, хто любить Бога, а не любить свого ближнього, є неправдомовцем. За словами першого ієрарха церкви, служіння ближньому є невід'ємною складовою богослужіння, а парафія, в якій немає структури «Карітас», не може бути живою. Так і діяльність Бродівського благодійного фонду «Карітас», яка поширюється і на сусідні Радехівський і Сокальський райони, ґрунтується на тому, що один віруючий допомагає іншому. Це основа християнського життя, яку активно пропагує отець Ярослав Царик. Далі із зустрічі глави Української греко-католицької церкви Блаженнішого Святослава з кращими керівниками регіональних благодійних організацій «Карітас», на якій 17 грудня у Києві побував бродівський священнослужитель, без коментарів.
Не може бути живою та парафія, в якої немає структури Карітасу. Тобто Карітас не народився від того, що Австрія допомагає Україні. Сама ідея Карітасу полягає в тому, що в тій самій парафії, так, один віруючий помагає іншому. Це є невід'ємна частина християнського життя. Для мене завжди є такими зворушливими слова святого Івана Златоустого, який каже так: ну, якщо ви з кадилом і співами почитаєте тіло Христове, так, під видом тіла і крові на престолі, а потім відвертаєтеся від тіла Христового, яке страждає від холоду і голоду, в особі потребуючого, ну то наскільки ви добре звершуєте своє служіння.